Торгівля поблизу тернопільського заводу «Оріон» не припиняється ні на день роками. В «Оріону» договір з міськрадою. Сам він територію перед будівлею здав в суборенду приватній фірмі «АМО». Та опікується торговими місцями. Спеціально створена розпорядженням міського голови комісія встановила – вже десять місяців торгівля незаконна.
Перевіркою було встановлено, що договір оренди між міською радою і заводом «Оріон», а автоматично і договір суборенди, загубив свою чинність, тобто термін дії припинився в жовтні місяці дві тисячі тринадцятого року. Там зараз діяльність проводиться незаконно. Крапка.
Муніципальна поліція законністю торгівлі цікавилась ще у дві тисячі тринадцятому, каже її керівник.
Згідно оплачує підприємство АМО на завод «Оріон», сімдесят шість є в договорі оренди, суборенди, вірніше.
Деякі самовільно встановлені кіоски демонтували, на інші підприємці поновили документи. Тепер комісія думає, як узаконити діяльність самого ринку, адже про його закриття мова, переконують, не йде.
Ну, значить, воно будувалося для оборонки. Якогось перенесення чи припинення діяльності міська рада і виконавчий комітет поки не вбачають, навпаки, шукають точки дотику, щоб якнайскоріше і найкраще допомогти людям узаконити свою діяльність.
Гроші за торгівлю збирає приватне підприємство «АМО», кажуть члени комісії.
Так якби думають, що ми хочемо забрати. Ну це неправда, ніхто нічого не хоче забирати.
За користування землею сплачує «Оріону», а той вже перераховує в міський бюджет. За словами чиновників, тарифи на ринку вищі, ніж на комунальних ринках.
І буде дане питання винесено на... У нас є дані, що за метр погонний торгівля, наприклад, цитрусовими береться десять гривень. Наприклад, торгівля сільськогосподарською продукцією, вирощено на власних присадибних ділянках, метр погонний п'ять гривень.
Тому один з можливих варіантів – створити поблизу «Оріону» комунальний ринок.
Ну, від заводу «Оріон» поступає близько п'ятнадцять тисяч гривень в місяць орендної плати, але це є землі у нас оборонного значення, тому якщо на сьогоднішній день частина земельної ділянки, яка передається в суборенду приватному підприємству «АМО» для здійснення діяльності, що стосується ринкової інфраструктури, то ця сума, напевно, що була б десь в декілька разів більше, тому що, відповідно, грошова оцінка земельної ділянки становила би вже як землі це є комерційного призначення.
Причин для занепокоєння у самих продавців немає, запевняють чиновники.
Ця земельна ділянка надана відділу, відділу технічного.
Процес узаконення на їх діяльності, кажуть, не позначиться.
сімдесят шість є в договорі.